Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Продовжуємо різдвяно-новорічний декор. Ось така чудова дощечка. Зворотня сторона в неї робоча, якщо зняти прикрасу цю, а можна просто як декор для кухні. Ось така дощечка, світла знов немає, але ми працюємо. І така серветочка, цікаві такі пташечки тут на гілочках. Така собі весела, різдвяна, святкова серветочка. <clears throat> Дощечку підбираю я тут мотив, який мені потрібен, і дощечку ґрунтую. Тут у мене пішло три шари білої акрилової фарби. Чогось вона не дуже вкривиста, і тому з просушкою, з проміжною я роблю тут три шари акрилової фарби спонжичком. Добре це все знову висушую. <clears throat> Вириваю з серветочки мотивчик, який мені потрібен. <clears throat> Приміряю, як він, в якому місці він мені лягає на дощечку. Ось так от. І залишки тут обриваю, те, що мені не потрібне. Низ обриваю, так, щоб серветочка, коли вона обірвана, а не обрізана, тоді стика серветочки і дощечки майже не видно. На акриловий лак буду я декупажити цю серветочку. Змащую дощечку, прикладаю серветочку, зверху целофанчик, розрівнюю це все. І тоді мінімум зморщичок. І зверху знову покриваю вже всю дощечку лаком. Зверху ще додаю ось таку пташечку. І вирішила ще додати ось ці частинки серветочки з зеленню. Тут гостролист оцей, і там ще гілочки ялинки. Я ось так беру шматочки і підклею там, <clears throat> де вважаю за потрібне. Тобто я тут якби обрамила цю серветочку, щоб мої пташечки не просто сиділи на голій гілочці, а це було в лісі. І <clears throat> знову проходжуся гарно лаком і ставлю це все <clears throat> на просушечку. Це має дуже добре в мене все висохнути. Далі ті залишки серветочки, які тут стирчали, я вишкурила пилочкою для нігтів. І тепер я хочу тут задекорувати ще цю дощечку. Наношу сніг. Сніг, який я робила, це біла акрилова фарба, ПВА в рівних пропорціях і манка до якої густоти ви хочете зробити цей сніжок у баночку, і воно дуже довго, цей сніжок, зберігається. Можна додати туди зразу блискіток, але я волію посипати просто, коли мені потрібно. Ось додаю я цей сніжок на листочках, і з цієї ж маси я роблю ось цю опушечку і китички на шапочках цих пташечок. <clears throat> Таке хутро об'ємне. <clears throat> Дуже добре цей сніжок лягає, тримається завдяки ПВА. Так що дуже ним зручно працювати. Навіть на таких от маленьких об'ємах, де ось ці шапочки, там дуже такий мінімальний такий треба зробити це хутричко, і дуже воно гарно лягає тут, цей сніжок. <clears throat> Далі я зразу ж <clears throat> намішала собі ось тут глітер, тут такий синій взяла, і зразу, бачите, посипаю ось ці шапочки. Хочу, щоб вони таким синім відблискували. Не засипаю повністю, а так тільки трішечки присипаю цим глітером. Він зразу туди приклеїться на цей сніжок. А на сам сніжок я беру ось такий, бачите, у мене різнокольоровий тут. Більше срібла, і це буде просто сніжок. Далі акриловими маркерами я домалюю ось тут цю гілочку, на якій сидить ця пташечка. От. Далі я ще, бачите, досипала тут глітер, <clears throat> де забула це все досипати. Ось так проміжний етап моєї роботи виглядає. Далі я, поки це все в мене підсихає, роблю зеленою фарбою боковиночки цієї дощечки. Така в мене тут яскрава зелена фарба. Прохожуся по боковинках і також не забуваю ось цю серединочку для підвісу. От. Далі я м'якеньким пензликом пострушувала залишки глітера і ось так наношу лак просто на цей сніжок і на це хутро. Далі контуром роблю ягідки і другим ось таким контуром, перламутр такий з сріблом, роблю сніжиночки, сніжок. Сушим це все і лакую лаком, в якій в мене намішані блискітки, щоб додати святковості своїй роботі.
Сушимо знову це все. І ось так виглядає моя робота. Причепила я ось тут підвісочку таку з дзвониками. Зворотня сторона, як ви бачите, робоча. І на цьому дощечка моя готова, робота завершена. Дякую, що ви були зі мною. Дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ, допомагаємо нашим хлопцям, робимо збори разом до перемоги. Слава Україні!